Так, чекайте, стійте.
А де наші представники?
Стійте.
Стійте, стійте, не заходьте.
Дайте телефон.
Фільмуйте, фільмуйте це все, що ми відкрили, але що ми...
Андрій, не Марія, фільмує,
Що захочете? Ви йдіть.
Та ми самі без вас
Хто буде ваш газда?
Пішли. Всі, пішли. Йдемо всі разом.
Хто там? Хто газда, то не йде? Йдемо. Треба буде зняти пломбу. Та знімемо, та ні.
Жильці.
А що то знімаєте? Ви що, маєте все у цьому вечором дивитися?
Тут закрито.
А там знов закрито, хлопці. Там все позакрито. Ну я не знаю, ви тут живете і не знаєте як, а я знаю.
Так, а це що за щиток?
Нас сюди ніколи і не пускав.
Це отут є щиток і тут є лічильник один, це, по-моєму, сходова клітка отут.
Так, це нам не цікаво.
Тут це є балансні лічильники наші, балансний лічильник і йде один лічильник Оптимус. От воно, бачите?
Це наш.
О, це нас.
Оце йде сюди, на цей, і стояк це на квартири пішло, і підвальне приміщення. От іде сюди.
Сюди включити все тут.
І далі ще один лічильник. Це вже ні, це якийсь додатковий лічильник, це не наш. Бачите, він не має пломби.
КПП, КПП пише, бачите?